Вітаю вас ще раз, дорога церква. Знову скажу вам з миром Божим. Сьогодні, напевно, у нас дуже всі гарний настрій. Скоро у нас свята, да, скоро вихідні. І ми всі готуємося до того, що це буде цікавий час в нашому житті, який ми будемо проводити з Богом. Ми будемо проводити його в Слові. І я хотів би вас зараз запитати, напевно, ви вже всі знаєте тему сьогоднішньої проповіді, так? Чи, можливо, ще хтось догадується. Хоча я бачу, можливо, хтось вже і відкрив е, е, послання від святого Якова, да? <laughs> Ще трішки таких проповідей, і вже можна буде в душечках поставити від Івана збоку. Е, але ви не переживайте, ми обов'язково повернемося до цього послання. Е, але сьогодні у нас буде трошки інша тема, да? Так само, е, так як ми сьогодні роздумуємо про цю тему, про мир Божий, про Адвент, який ми маємо зараз, це приготування, як казав вже Роман, до цієї події, до приходу нашого Господа. Ми роздумуємо про те, що Він прийшов, ми роздумуємо про те, що Він має прийти. От, і сьогодні тема, так як ми говорили, мир, і уривок, який ми сьогодні будемо читати, я взяв його з Святого Євангелія від Луки, це друга глава, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. Можливо, хлопці висвітлять його на екрані. Це Святе Євангеліє від Луки, друга глава, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. У кого є Біблії, відкривайте, будемо разом сьогодні читати, роздумувати над цим словом, що Господь хоче сказати нам сьогодні про той мир, який, про який там буде сказано. Давайте прочитаємо. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народиться для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. По це місце. Ви знаєте, ключовий вірш в цьому всьому посланні, який я щойно прочитав, в цьому уривку, це те, що приходить посланець. Він звіщає добру звістку людям про прихід Господа Ісуса Христа, про дитя, яке народилося, і ангели, як велике військо, з'являється, і вони співають, вони співають, вони проголошують, і вони говорять: слава Богу на висоті, а на землі мир, у людях добра воля. І от цікаво роздумати Роздумувати над тим, про який же мир ангели співають, про який же мир ангели сповіщають. Ви знаєте, мир – це завжди якби є наслідок чогось, так? Тобто, що взагалі приводить до миру? Що має відбутися на початку? Це якась, напевно, ворожнеча, да? Це якась війна, це якесь зіткнення. І якщо ангели тут співають уже про мир, то це вже наслідок чогось. І сьогодні я хотів би почати саме з цього, наслідок чого це є. Що це за мир? І яка відбулася ворожнеча? А для чого? Для того, щоб нам це зрозуміти, потрібно почати від самого початку, а саме від створення землі. На початку Господь створює світ, який був ідеальним, і все, що він створював, написано було добрим в його очах. Він задоволений із свого творіння, як ми читаємо. Це прекрасний та наповнений Божою мудрістю та любов'ю світ. Господь творить мирним його, спокійним, без зла і ненависті. А потім Господь створює людину, і він селить її в Едемському саду. І люди, Адам і Єва, вони живуть в гармонії, в радості, вони мають все, в достатку, вони мають їжу, чисту воду. Все навколо людини прекрасне і комфортне. І не існує ні хвороб, немає нічого, що б могло б зашкодити людині. Нема за що переживати, нема за що непокоїтись. Їхнє життя було спокійним та мирним. Це було життя під опікою Господньою. Як брат говорив, Юрій, проповідь на тему радості, так, пам'ятаєте, він казав, що найбільша радість це тоді, коли ми пробуваємо в присутності Божій. Була повнота радості, Бог був біля них, Бог з ними спілкувався, Бог е, був безпосередньо біля них, розумієте, вони якби з ним мали таке спілкування. Це була повнота радості в їхньому житті. Але ви знаєте, був той, хто не був задоволений з цієї ситуації, той, кому не подобався цей розвиток подій, той, кому, той, хто заздрив цим стосункам та привілегіям Адама і Єви. Це був диявол. І він вирішив усе зруйнувати. І він вирішив, знаєте, таким обманом заставити людину не послухатись Божого наказу. Як ви думаєте, чому саме таким шляхом диявол захотів людину так спокусити? Чому не нашкодити цій людині? Чому, не знаю, не, не там, як він став змією, не вкусити чи ще щось зробити? Чи є у вас якісь предположення по цьому поводу? Добре, я вам натякну. <laughs> Е, тому що хто може зашкодити людині, яку опікує всемогутній Господь? Хто може нашкодити тому, хто знаходиться під його славою, під його опікою, під його любов'ю? Ніхто. Тільки якщо ця людина сама, самостійно вирішить піти проти Бога.
І от диявол виконує це, він приходить до Єви, він їй говорить, і вона спокушується, і вони разом з Адамом порушують ту заповідь, ту єдину річ, яку Господь сказав їм не робити. І таким чином вони йдуть проти волі Божої. І знаєте, через все це Господь... Чому, чому взагалі план диявола вдався? Да? Чому так сталося? Через те, що Господь, він не хотів собі створювати ще одних рабів чи служників, які будуть виконувати його волю, бо мусять. Але Господь вирішує собі створити людей, які мають свободу вибору, що вони все-таки мали можливість вибрати. І саме через те план диявола він е, виконується. І зараз якраз на цьому вирішується, вирішує зіграти диявол. І людина робить те, що в людину входить гріх. І Господь карає людину. Він виганяє її з, з тих умов, в яких вона жила, де її життя з Господом було безтурботне. Чому? Тому що людина з власної волі обрала непослух. Людина обрала шлях ворожнечі до Бога. Гріх, який увійшов до людини, він опоганив тіло людини. І зробивши цей гріх, перші люди, вони почали передавати цей гріх далі по, можна російським словом, по наслідству, вибачайте, написав. Тобто Адам і Єва зробили перший гріх. В них цей гріх війшов, але на них він не залишився, оскільки вони почали далі е, розмножуватись, плодитися, і ми вже бачимо, що вже буквально в наступному поколінні в Каїна і Авеля також проявляється цей гріх. Ви можете сказати, що ну, це ж несправедливо, чому так сталося? Чому? Адже це диявол спокусив людину, це він обманув людину. Ви знаєте, диявол також був покараний. І Господь покарав його страшною участю, створивши навіть спеціальне місце, де він буде вічно перебувати з тими, хто його підтримав. І ця доля, що йому була визначена, є незмінним вироком, що рано чи пізно буде виконаний. А отже, він отримує заслужене покарання. Що ж стосується людини, то Господь також покарав і людину. Адже наш Господь, Він не тільки люблячий, Він не тільки всемогутній, Він не тільки творець, але Він також і справедливий. Все ж таки людина чула те, що говорив Господь. Вона знала наказ Господа і вона порушила цей наказ. Але на відміну від диявола, Господь має інший план для людини. А так як всі люди на землі, що були, є, це нащадки Адама і Єви, то ми також маємо в собі цей гріх непослуху. І він проявляється в житті кожної людини. А отже, кожна людина на землі також повинна понести покарання. Бо написано: заплата за гріх – смерть.
Знаєте, хочу привести такий приклад, щоб ми собі зрозуміли, да, чому, наприклад, сьогодні всі люди мають таку ж саму участь. Уявіть собі всемогутнього царя, який править світом. І він видає якийсь указ, він видає якусь настанову. Він каже, ось лінія, за яку не можна переступити. І як ви думаєте, якщо людина забіжить за цю лінію за сто метрів, або людина наступить за один крок, або просто переступить за, тільки за буквально за трішки за цю лінію і повернеться назад. Чи вона вже переступила Боже, Божий закон, чи вона вже переступила закон цього царя? Це всемогутній цар, який всім керує. Як ви думаєте, чи був, був переступ в цьому плані? Так, звісно ж був. Тобто немає великого значення, чи ми зробили гріх один раз, чи ми зробили гріх сто разів, чи ми зробили гріх тисячу разів. Одного разу вистачить. І якби це був всемогутній цар, який жив би біля нас, ми його бачили, звісно ж, ми б виконували, ну що нам вартує не переступати за цю лінію. Так, ми б переживали, ми б боялися, що щось з нами трапиться. Так само і тут. Але ви так само можете задати питання, Іван, та невже всі люди такі погані, як вбивці чи крадії? Багато людей собі живуть звичайним життям, не роблячи нічого поганого. Чому Господь їх також повинен покарати? Можливо, не всі мають статус ворога Господнього, але лише ті поганці, які дійсно є злочинцями, можливо, такими великими негідниками. І ви знаєте, для цього я хочу також взяти приклад Господнього народу Ізраїля. Господь виводить їх з Єгипту, Господь виводить їх з полону. Він вів їх в пустиню і рятував їх від руки фараона. Він, е, е, вони, він їх годував, він їх напував протягом багатьох років в пустині. Знаєте, я б навіть сказав, що це було таке, як Господь зрощував цей народ. Як знаєте, так як людина селекційним образом виводить якесь дерево, да, яке хоче, щоб вона принесла гарний плід, так само і Бог поступово, пробуваючи разом з ними, він зрощував в довірі до себе цей народ. А потім він дає навіть їм землю, яка вже багата, гарна, родюча і приготовлена до обробітку. Це насправді були вірні та вдячні люди. І що з того потім вийшло? Ми бачимо, що вистачило лише декілька поколінь, як вони впали та почали поклонятися іншим богам. Пройшло не так багато часу, як вони почали робити гріхи тих народів, яких Господь вигнав від їхнього, з цієї землі, з свого обличчя. Тобто, розумієте, навіть добрі люди, які є носіями гріхопадіння Адама, вони так само мають гріховні тіла, які вони так само передадуть своїм дітям. І це не обов'язково будуть такі, знаєте, добрі так само діти. Якщо добрі батьки, то добрі діти. Якщо це погані чи злі батьки, які роблять багато гріха, то вони будуть такі ж самі діти. Адже такі люди, наприклад, як Путін, Сталін чи Гітлер, я поставлю їх в один рядок, от, вони не обов'язково народилися в сім'ях маньяків, убивць. Це могли бути самі звичайні люди. Але причина тому, що вони роблять, причина того зла, яке вони виконують, це саме гріх, який поселився в людині. Наш світ, він наповнений злом та війнами, не тому, що в світі багато поганих людей, багато таких жорстоких людей і трошечки, можливо, добрих людей, а тому, що в тілі кожної людини є гріх. Так, хтось, може, більше піддається гріхові, хтось менше, але в загальному кожна людина є грішною. Що значить фактично ворогує з Господом? Бо, як написано, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Отже, коли ми читаємо, що ангели в небесах проголошують мир на землі, то ми розуміємо, що першопричиною цієї ворожнечі став саме той гріх, який прийшов в людське життя. І мир – це вже якби був таким, знаєте, етапом, коли Господь, бачачи це все, що відбувається, від е, створення Адама і Єви, в нього такий появився план з рятування людини, щоб людина не мала тієї ж самої участі, яку мав диявол, тому що він хотів рятувати людей. І цей план від Адама і Єви і до приходу ангелів, до приходу Христа, Господь втілював. Да? Він посилав своїх пророків, Він посилав суддів, які готували цей шлях, Він створив Божий народ. Це був, це була частина Божого плану для того, щоб рятувати все людство. Для цього ж людина не зробила нічого. Це була абсолютно Божа воля, це була абсолютно Божа, Божа ініціатива. І от ми дійшли до того місця, що приходять ангели, приходять янгол, який сповіщає людям про те, що наступив мир, що прийшов той, хто візьме на себе гріхи цього світу. І ми тут уже стоїмо дві тисячі років після того, і ми можемо задати таке цікаве питання. А що змінилося? Дві тисячі років тому прийшов Месія. Який мир, про який мир вони говорять? Що саме за мир вони звіщають? Адже ми бачимо, що ці дві тисячі років як були війни, так і продовжуються. Як є в людях гнів, е, гріх, який спонукає робити злі речі, так воно далі все і є. То про який мир сповіщають ангели? Щоб краще це зрозуміти та осмислити суть цього, давайте дізнаємося, що означає це слово. Так, наприклад, те, що я говорив тільки що про ці дві тисячі років, так, ми бачимо, що народ Божий, котрий зустрів Месію, котрий зустрів Ісуса, вони також думали, що це мир буде такий, знаєте, мир тут, мир на землі, мир між народами, що він стане царем, що він буде керувати ними, що він дасть їм царство, що в них знову буде слава. Вони оцього і очікували від Ісуса Христа. Вони не розуміли, що це буде трошечки інший мир. Це не те, про те, те, що хотів Господь. То про який же ж мир співають ангели? В єврейській мові є багато слів, що значать слово мир. Одне з яких, наприклад, шалом. Всі, напевно, ви його чули. Воно має дуже багато значень, такі як цінність, завершеність, здоров'я, благополуччя, мир у стосунках, безпеку, праведність, відсутність страху.
благословення, внутрішню радість і так далі. Та це слово, воно має таке, знаєте, велике і обширне значення. Але в оригінальному переводі, коли ми читаємо цей текст, ми бачимо, що там використане інше слово. Воно використано на грецькій мові і звучить як «ейрне». В грецькій мові воно має такі сенси, як відсутність конфлікту, спокій, тиша та гармонія. Також, якщо ми підставимо це значення в послання, яке сповістили ангели на небесах, пастухам на полі, то ми зможемо зрозуміти, що поява на світ обіцяного Спасителя – це знак майбутнього примирення з Господом. Це символ настання миру між людиною і Богом. Ми тепер можемо розуміти добре сенс цього послання. Але що від того людині? Що це означає для людини? Що означає мати мир з Господом? Відповідь на це питання лежить в корені проблеми, про яку ми щойно читали. Так як кожна людина вже народжується з гріхом всередині, рано чи пізно вона почне його робити в своєму житті. Настане момент, коли будь-яка людина вчинить свій перший гріх. І тоді, по факту, вона автоматично переходить до стану ворога. Вона почне свою боротьбу з Господом та його наказами. Саме Господь створив цей світ, і його закони та його слово тримають його. А той, хто порушує його, той повинен понести покарання. Це, це нормально, да? Так само, як ми розуміємо, що якщо відбувається якийсь переступ закону, то коли хочемо, щоб відбулася справедливість, то повинно відбутися якесь покарання. Але прихід Ісуса Христа місії значить для людини те, що від цього моменту за всі гріхи людства кару буде нести не сама людина, але Ісус Христос. Божу лють та справедливість відчуємо на собі не ми, але Ісус Христос взяв на себе цю, це покарання. І з моменту приходу Христа всі люди мають можливість не бути приреченими як диявол, котрому був винесений вирок. Знаєте, інколи так, продивляючись відео, натрапляю на такі відео, коли виносять вирок американським підсудним, можливо, ви колись це бачили. І там є такою цікавою особливістю, що коли виносять цей вирок, то там звучить такий вирок, як два або три довічних ув'язнення. шістсот-дев'ятсот років. Ти слухаєш і це думаєш, що це за люди? Я знаю, що Адам жив тисячу сто років, але мені здається, що сьогодні більше ста років ніхто не живе. Для чого це робиться? Американська система правосуддя, вони мають таку цікаву річ, як амністія, да, або скорочення терміну. І якщо ці люди скоїли надзвичайний, жахливий вчинок, то для того, щоб вони не підпали під цю амністію, або їхній срок не був скорочений, там, наприклад, тридцять-п'ятдесят років, їм дають такий срок, щоб вони, напевно, вже закінчили своє життя в ув'язненні, щоб вони ніколи не вийшли на свободу. І ви знаєте, такий срок отримав і диявол. Це величезний строк, яка буде тривати цілу вічність.
Ми ж з вами по факту немов би отримали, знаєте, цю таку амністію. Всі разом за нас, за нас заплатили повну ціну. І ми не повинні відсиджувати строк у тюрмі разом з дияволом тепер. За нашу ворожнечу з Богом, яку ми вчинили проти Бога, уже є заплачено. Саме про такий мир, про таке настання миру між Богом і людьми сповіщають ангели. Саме такий мир планував Господь. Ісус Христос став жертвою примирення між нами та Господом за всіх людей, за всі гріхи всього світу. Та чи всі люди автоматично отримують це примирення і відкуплення? Слово Господнє каже: хто має сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Ісус прийшов не для того, щоб примирити всіх людей з Господом, а дати таку можливість всім людям на землі. Адже Господь як був від початку віків, так і зараз той самий. І Він далі дає свободу вибору людині. І Він нікого не змушує для примирення. Всі люди отримали таку можливість, а прийняти її чи ні – це вже рішення за людиною. Для того, щоб отримати спасіння, потрібно принести покаяння Господу за порушення Його законів та слова і, та слова і вірити в те, що Ісус Христос – це Син Божий насправді. Він прийшов в цей світ як людина, щоб прийняти покарання особисто за кожного, і в тому числі і мене. Адже якщо людина, де б вона не була, відмовляється прийняти цей подарунок, то Господь не буде нав'язувати його нікому, Він нікого не буде заставляти чи доводити до цього. Людина по факту сама робить цей вибір. Не вірити в жертву, не хоче приймати цю амністію, не хоче приймати е, спасіння, значить вона вибирає сама йти на цей суд. От сама хоче отримати цей вирок. Тож якщо ми покаємося і приймемо Ісуса Христа в своє серце, як свого особистого Спасителя, то ця амністія, про яку звіщають ангели, заступницька жертва, буде прийнята Господом як заплата за наші гріхи. Але не обманюйтесь, якщо, ви знаєте, хтось може думати, що за всі мої гріхи заплачено, то це я тепер можу робити все, що мені заманеться. Знаєте, як в готелі така є річ, як all-inclusive, де один раз заплачено і тепер можеш їсти все, що завгодно і скільки тобі заманеться. Життя з Господом – це шлях, який потрібно пройти. Так, отримати пробачення – це просто, бо всю тяжкість на собі поніс Христос. Але також трудність такого вибору людини полягає в тому, що ми тепер не можемо просто жити нашим старим гріховним життям, далі продовжувати наші ті речі робити, які ми робили. Тому що написано в слові «старе вмерло, народилось нове». Тепер ви нове створіння, яке має мир з Господом через жертву Ісуса Христа. І Слово Господнє закликає нас до святості у Христі, життя в покаянні, в мирі з Господом та Його Словом, живучи фактично в світі, який знаходиться в стані війни з Богом.
Це не так-то просто. Адже йти за Господом – це йти наперекір світу. Скільки раз ми зустрічаємось, коли ми виходимо з дому, ми йдемо на роботу, на роботі, на вулиці, в магазині з цим світом. Ми бачимо, як е, люди, навіть якщо ми, знаєте, намагаємося бути такими нейтральними, ніде нікого не зачіпати, ми, ми, знаєте, як то, ми, ми знаємо Слово Боже, ми знаємо, як жити. Це не означає, що світ не буде бачити нашу відмінність від них і не намагатися нас зачепити, щось нам зробити. У мене була останній раз така ситуація також на роботі, коли е, виконую свою роботу, приходить один поляк і починає щось кричати, що ми взяли в нього якесь е, ужонзення, що ми звідти позабирали якісь концовки. Я взагалі не, не розумію, про що йде мова, і в мене теж такий, знаєте, ну гнів починає підходити. При чому тут я, що ти від мене хочеш? Взагалі був в іншій частині заводу і не, не підходив до цієї людини, і не маємо з ним нічого спільного. Але в нього чомусь є така до мене агресія, тому що хтось взяв це ужонзення, хтось звідти забрав ці концовки, і чомусь винний в цьому я. І що тоді робити в такому випадку? Ми можемо відповідати цій людині такими ж самими поступками, ми можемо теж відповідати криком, гнівом, такою підступністю, або, можливо, стримуватися і розуміти, що, ну, можливо, все ж таки не потрібно так робити і відповідати мирно. І такі речі, вони будуть завжди в нашому житті відбуватися. Навіть якщо ми хочемо вести спокійне життя, ми все одно знаходимося в такому світі, і цей світ буде по-любому на нас впливати. Так, це випробування. Це випробування, яке доведеться проходити кожному, хто прийме слідувати за Ісусом Христом. Чи це значить, що ви ніколи не впадете і не спіткнетеся на цьому шляху? Ні. Ми всі люди і всяке буває. Ми можемо згрішити, особливо, коли тільки стаємо на цей шлях, коли тільки стаємо на шлях до Христа. Але Господь, Він завжди буде поряд, щоб допомогти, щоб підняти нас, щоб підтримати і довести нас до кінця нашого життя. І, можливо, я зараз скажу, знаєте, такі банальні речі, які завжди повторюються. Для того, щоб нам міцно стояти на цьому шляху, нам потрібно бути, пробувати в Слові Божому, нам потрібно читати Слово Боже, тому що тоді ми маємо спільність з Господом. Якщо ми будемо читати Слово Боже, ми будемо мати спільність, ми будемо розуміти, що Господь до нас говорить. Адже ми кожного дня ж ми зіштовхуємося з гріховним світом. І тільки ми виходимо з дому, ми бачимо, і не обов'язково, що ми йдемо в якесь таке місце гріховне, знаєте, там якийсь клуб. Просто на вулиці ми будемо бачити те, що робить гріх з людьми. В новинах, в телефоні, воно всюди нас окружає. І це кожного дня. Якщо кожного дня ми не будемо в Слові Божому і не будемо наповнюватися Словом Божим, не будемо наповнюватися молитвою, спілкуванням з Богом, то ми будемо наповнюватися чим іншим, чимось іншим. І це може насправді призвести нас до того, що Ми можемо легко зійти з цього Господнього шляху. Адже Господь дав викуплення, і якщо навіть ми його приймаємо, ми повинні і далі триматися в цьому житті, триматися Бога, не відходити від Нього. Інакше ми можемо бути дуже слабкі, часто пробувати в гріху, часто від-, відходити від Бога. А якщо і взагалі не будемо мати спільності з Богом, то можемо і легко впасти в гріх, що рано чи пізно може взагалі відділити нас від Бога. Отже, дорога церква, мир, який приніс Ісус Христос, наш Спаситель, великий та всемогутній Цар, прихід якого ми очікуємо та за благословення якому ми щодня дякуємо, Він став заплатою за нас всіх. Він прийшов, щоб понести на собі покарання за гріхи, яких Він не вчиняв. Його вибір, це був його вибір, через те, що Він полюбив нас, коли ми ще були грішниками. Не через те, що ми щось заслужили, ми щось зробили, ми щось хотіли зробити для Бога. Це було Боже, це був Божий вибір. Саме про такий мир співають ангели, звіщають людям. Настав час, коли ми всі маємо можливість мати з Богом мир, тому що за наші гріхи заплачено, щоб ми не загинули, щоб ми мали життя вічне, вічний мир з Господом Ісусом Христом. Амінь. Давайте я також дякую Тобі, Боже, за Твоє спасіння, за Твою любов, Господи, за той мир, який Ти дав, Господь, всім людям, Господь, що ми тепер можемо, Господь, приходити до Тебе, ми, Господь, розуміємо, що настав саме той мир, Господь, коли Ти, Господь, благословляєш, Господь, нас, а не караєш, Господь, тому що Ти послав свого Сина, Господь, прийняти, Господь, гріхи всього світу, Господь, на себе. Дякую Тобі за це, Господь. Дай нам розуміння, Господь, і дай триматися в цьому світі, не дивлячись на всі випробування, які будуть в нашому житті. Нехай прославиться Твоє святе ім'я. Амінь.